Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – природні стихійні явища. Сьогодні ми з вами познайомимось з дуже цікавими явищами природи. Ви готові? Я хочу розповісти вам про вітер, грозу та дощ. А спочатку давайте уважно послухаємо звуковий лист, який нам надіслали. Готові? Що ви чуєте? Який це звук? Правильно, це дуже сильний вітер, буревій. А як ви гадаєте, який ще може бути вітер? Так, вітер може бути різним, теплим і холодним, тихим і сильним. А зараз давайте пограємо у гру «Де живе вітер?». Подивіться на зображення і розкажіть, як вітер допомагає цьому предмету або явищу. Дітки, як вітер допомагає вітряку? Вірно, вітряк обертається від вітру. А як вітер допомагає повітряному змію? Так, повітряний змій літає завдяки вітру. А як вітер допомагає нашій кімнаті? Так, через віконечко заходить свіже повітря і так наша кімната провітрюється. А як вітер допомагає одягу? Так, вітер допомагає одягу швидше висохнути. А як вітер допомагає перукарю? Так, за допомогою фена і потоку повітря, який проходить через фен, перукар сушить волосся. А як повітря допомагає кульбабці? Правильно, вітерець розвіює кульбабку і завдяки цьому виростають нові кульбабки. А як вітер допомагає млину? Правильно, вітер допомагає крутити лопасті і перемелювати борошно. Молодці, дітки, але вітер не завжди буває добрим. Іноді він стає дуже сильним, як у нашому записі, та починає ламати дерева, зривати дахи, руйнувати будинки. Такий вітер називають буревієм. Скажіть, що ми маємо робити, якщо на вулиці почався буревій? Так, треба сховатись вдома у надійному місці, не виходити на вулицю, закрити всі вікна і двері і чекати закінчення непогоди.
А що зараз ви почули? Так, дітки, це гроза. Коли ми чуємо грозу, що ще можна побачити на небі? Вірно, блискавку. А чи безпечно гуляти на вулиці під час грози? Ні, це небезпечно. Давайте пригадаємо правила поведінки під час грози. Що не можна робити? Так, не треба стояти під деревами, не можна ховатися біля металевих предметів, не користуватись мобільним телефоном на відкритій місцевості. Під час грози треба знаходитися вдома, закривати вікна, триматися від них подалі і не чіпати електроприлади. А тепер скажіть, що це ви почули? Так, дітки, це дощ. А який буває дощ? А коли дощ приносить користь? Так, коли він поливає рослини, очищає повітря. Але коли дощ дуже сильний, він називається зливою. Що робити, якщо на вулиці почалася злива? Так, треба знайти укриття або залишитися вдома. Також під час зливи не можна гратися у воді і підходити до водойм. Ось ми з вами і повторили правила поведінки під час буревію, грози та зливи. Скажіть, а що спільного у цих правилах? Так, завжди треба залишатися вдома і не панікувати. Якщо на вулиці непогода, завжди треба бути обережним. Послухайте віршик, який допоможе запам'ятати вам ці правила. Знай, дорослий і малий, якщо злива й буревій, треба вдома зачекати, і біди не будеш знати. Сподіваюсь, тепер ви завжди будете знати, як поводитися під час негоди. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!